31 серпня 22 року, середа. 8 років і 189 день війни. Дитяча казочка для дорослих. Про заслуги зеленого лісу. Не за синіми морями, не за жовтими горами, за ріденькими степами й прохолодними річками зеленів великий ліс. Був той ліс густий і темний, та веселий, не буремний, зеленів зеленим листям, шелестів зміїним свистом. Жили звірі там привільно, веселилися дозвільно, було все, що забажають, тільки права на ті багатства не мають. Ходять поряд, обробляють, садять, сіють, обрізають, а як виросте, дозріє, прийде лев і все забере. Так і жили. Було всього багато, на всіх би вистачило, та леви й шакали, гієни й гадюки своїми зубами та ядами застращали всіх, по норах та дуплах загнали, і без дозволу навіть шишку землі ніхто не смів підняти. Ото йшов по лісі шакал, бомбав шишку носаками, а зайці та лисиці, коти та песиці, білки та орлята тікали, куди очі виділи, щоб та морда шакальська не вгледіла та в око тою шишкою не зацідила. Навіщо, питаєте? А просто так, з бажання покуражитись над тим, хто може та не сміє дати від коша. Так і жили. Щоб вижити та з голоду не пропасти, мусили красти. А яке воно красти? Всього повно, падає і гниє, розсипається та розлітається, а взяти не смій, бо якась гієна побачить та побіжить леву доносити, а то як розсвірепіє. Хто дозволив без мого дозволу брати? Як посміли мій указ порушити? Та покличе стаю шакалів, та стануть вони з усіх сторін рвати та скубати та кусати та карати. Не приведи Боже в лаписьки тих левошаків попасти, загризуть. Аж якось лісом прокотився гук. За гори високої, за скали гострої посунула на ліс зелений орда медведів та леблядів, кашалів та гімненів, і всі вони тримали гострі ножі. Різники йдуть, закричали звірі з зеленого лісу. Хто зі страху поліз на дерева, хто в нори. Лев зібрав мудреців, аби скоренько думали, як мирними розмовами втихомирити різників та відкупитись від них. Шакали та гієни порадились між собою і вирішили приєднатись до ворогів.
Їх тьма ординська, всі з гострими ножаками, враз знімуть з нас наші шовкові гарні шкурки і на свої тупі голови одягнуть, а приєднаємось до них, розкажемо, де поховали зайці та куди повтікали лисиці, то й приймуть нас. І чи є яка різниця, де і з ким жити? Аби нам тільки їсти багато і спати м'яко, а чи лев буде мзду збирати, чи медвідь, то нам однаково. Ми у лева збирали та наглядали, і у медведів будемо збирати та наглядати. Так і зробили. Хапнули пару зайців, зв'язали їм лапи і погалакали назустріч ворогам. Тішились різники. Засмажили бідних зайців, з кісточками з'їли та ще хотять. Йдіть до лева та кажіть, що най здається. Ми його не зачепимо і частину лісу дамо йому на прокорм. А за те хай накаже звірам цього лісу зеленого, аби вийшли та нам поклонились. Зрадів лев, що живим його залишать, та ще й на прокорм дадуть, підписав угоду. І закликав своїх підданих, аби вийшли і затвердили своєю покірністю його волю. І подумали звірі, і вийшли, аби покірність свою явити. Та не всі вийшли. Кабани й фазани, олені й орлани, вовки й куниці, їжаки й синиці, як вискочили стрімко, як крикнули грімко, як ударили сильно, як стрельнули влучно, розбіглися різники, а за ними шакали й гієни. Тільки лев метався, до якого стану прибитись не знав. Різники згрупувались та пішли навалою, і таки побили трохи оленів і куниць, орланів і синиць. Та не злякались мужні звірі, а ще щільніше стали поряд, і як вискочили стрімко, як крикнули грімко, як ударили сильно, як стрельнули влучно, розбіглись різники, а за ними шакали та гієни. А лев уже не метався. Він на своїй вотчині, виділений різниками, всівся та все оберігав її, аби кабани й фазани, олені й орлани, вовки і куниці, їжаки й синиці до нього не забігали, спокій не порушували і різників не провокували зменшити левову частку. Тяжко стало жити в лісі зеленому, сумно і темно. Якось прийшов загін до рятівників лісу Тхорик. Бо він такий пруткий та веселий, так багато знав анекдотів та вигадок. Стомлені війною воїни дивились на його витівки і сміялись, і від того їх сили прибували і мужності набували. І надумали вони, що якщо вже в їх руках є зброя, то згонять лева з лісу, хай Тхорик посяде місце лева, якщо вже так в цьому лісі ведеться, що без царя звірів не будеться.
Надумали й зробили. Посів тхорик місце лева, огледівся, побачив, як йому кланяються та мзду несуть, втішився. Бігом своїх друзяк тхоряк запросив, смачні та поживні місця їм подавав. І щоб звірі забули, якого він роду племені, видав наказ, щоб всі звірі лісу зеленого, аби було видно, хто вони, чи різники, чи лісу захисники, мають носити одяг зелений. Щоб зеленим лісом зливались та одні від других не відрізнялись. Засумували звірі. Як це воно має бути? Це ж їм як? Шубки їх перефарбовувати чи костюми зелені шити? І з чого шити? Тут би сім'ю прогодувати та ліс захистити. Та наказ є наказ. І пішло-поїхало. Хто на що і як вчився. Масляними фарбами малювались, емульсійними обливались, силікатними мазюкались, алкідними обмивались, соком листя зеленого мастились, самі на себе дивились і з переляку хрестились. Найкраще виглядали друзі тхоруни. Їм беркути з-за моря дальнього принесли зеленки. Вона рівно лягала, хутро не злипала, шкіру не кусала, тіло не чесала, рівно й однако око милувала. Тільки жаба ропуха від природи зелена в землі сиділа, що там наверху не знала, комашок та черв'ячків ковиряла, їла та спала. Аж чує шурхіт незвичний, до жаб'ячного вуха непривичний, вилізла ропуха на світ білий і не впізнала. Ні тобі зайчиків сіреньких, ні лисичок руденьких, ні горобців бистреньких, ні гадюк пестреньких. Всі позеленіли, від незвички поскаженіли, чухаються, як блохи їх присіли, та метляють зелені, як пацаки навіжені. Жаба від страху ще більше позеленіла, аж бородавки позлітали, в нору шухнула, землю за собою запорпала і тихенько тремтіла. Ой, і тішився тим всім тхорик. Шакали й гієни в фарби не мастились, зеленкою не кропились, костюми зеленого шовку пошили і з ними зашебуршили. Поки звірі фарбувались та наряджались, різники підступали. Шакали й гієни їм допомагали. Зняли костюми зелені, вже вони гієни скажені. Вже вони різникам допомагають, на склади зі зброєю вказують. Склади різники зруйнували, зброю позабирали, гієнам скаженим по пикам надавали. Скавучать гієни шакали, а куди жалітись? Шовкові костюми одягають і до зеленого лісу тікають.
І забодали б різники фарбованих зелених і ряжених в костюми шовкові, якби не кабани, фазани, олені, орлани, вовки і куниці, їжаки й синиці. Вони не фарбувались, в костюми не наряджались, якими родились, такими й залишились. Від зелених відрізнялись, від різників не ховались, морди й пики їх били, по сраках палками молотили, з лісу виганяли, землю звільняли. Зраділо зелене підданство, вже звільненим лісом шастало, свої порядки наводило. А кабани й фазани, олені й орлани, вовки і куниці, їжаки й синиці завзято на різників наступали, землю від ворога вивільняли. Землю вивільняли і на зелене підданство поглядали. Заметушилось, заворохобилось зелене кублисько, це ж кабани й фазани, олені, орлани, вовки й куниці, їжаки й синиці ліс звільнять і запитають, що ота зелена зелень робила, крім як фарбувалась та в костюми переодягалась. Зібрали вони раду мудряну і довго рядились, тужились, мучились, думки витужували, раду вимучували. І придумали. От звільнять кабани, фазани, олені, орлани, вовки і куниці, їжаки й синиці ліс від ворогів скажених, повернуться до лісу зеленого, густого й темного, веселого, небуремного, а тут їх зустрінуть герої зелені, фарбовані й ряджені, тхором нагороджені, лісом відзначені, посадами назначені, шакалами і гієнами захищені. І скажуть їм мудреці зелені, в костюми ряжені, щоб ішли вони собі куди подалі, поки на них медведів не натравили та гадюк не напустили, бо ніхто їх не просив ліс зелений захищати, від різників вивільняти. І дають їм пару годин навтікати, бо будуть на них шакалів пускати, будуть їх судити та за ґрати садити, щоб самовільством не займались, без дозволу ліс не захищали. І так посудили, і так і вирішили. І стали нагороди діставати та собі на груди чіпляти. Шакалам, що позиції здавали та склади викривали, орден за мужність давали. Гієнам, що за вовками та орланами пильнували, доносили та клепали, орден за заслуги нагороджали. Шакалицям і гіяницям, що лісові розповідали, які гарні тхори та шакали, орден княгині Ольги чіпляли. Гадюкам, що визволителів лісу кусали, за бездоганну службу вручали. Всіх друзяк тхоряк, що смачні та поживні місця займали, за заслуги перед лісом подавали. І всі були втішені й щасливі. Ліс звільнили, різників прогнали, нагороди заслужені роздали. Тепер тільки шакалів до різників послати, договір про співпрацю склепати, і можна жити-поживати, добра наживати. Сміються щасливі, п'ють меди солодкі, їдять фрукти заморські, тільки жаба зелена не їсть, не п'є, думу думає.
А чого ти не їсиш, жабко зелена, не фарбована й не ряджена, а від роду зелена? Питає гієна. А я думу думаю, правду шукаю, про несправедливість повідати маю. От тобі й маєш, дивується гієна. Ти що, хотіла теж нагороду? Та не собі я хотіла. Я про вас думаю, несправедливість виправляю. За мужність є, за бездоганну службу є, за заслуги перед лісом теж є, навіть імені княгині Ольги є. Як же то несправедливо, всіх є, а де ж нагорода за заслуги перед нашим єдиним і незрівняним, перед нашим Тхориком? Занімів від здивування гієн. От же дурачина! Не міг сам до такого додуматись. От гепнути би ногою по тій жабі і самому сказати оті жаб'ячі думки. Та жаба, не будь дурна, недаремно ж вона єдина по-справжньому зелена, вискочила на стіл та проквакала свої замисли зелені. І звірі від радості заскакали, жабу в губи цілували, обнімали і милували, і героя лісу їй дали. А як нагороди за заслуги ділили, та кому давали, то вже нам не казали і на раду не звали. Тихо поділили, гучно нагородили, ми про те й не знали, та в лісовій газеті надрукували, та портрети їх показали. Оце сидять всі щасливі, наряджені та нагороджені, сидять і чекають, з війни захисників виглядають. І ми чекаємо, виглядаємо, надію маємо і сподіваємо. Така казочка, малята, любі хлопчики й дівчатка. Щоб ви жили й не тужили, у зелене не рядились, берегли свої костюми, у яких ви народились.